Всього вагонів, які курсують в габариті РИЦ в Укрзалізниці, є двадцять чотири вагони, тобто на всю Україну. Попит в пікові періоди надзвичайно високий. І для того, щоб знайти квитки на Варшаву, ну, потрібно дійсно завчасно або поставити там автовикуп, або, ну, ловити його фізично, тому що, ну, при такому шаленому попиті сказати, що ми забезпечимо його якимись адміністративними методами, таких метрик в нас немає. Для того ми робимо альтернативу, досить розумну. Це Будапешт, запущений в поточному році, це Бухарест, запущений в поточному році, це Кишинев, запущений, і вже згаданих вісім нових стиковочних рейсів на новій євроколії, яка відкрита до Ужгорода. Тому, звичайно, забезпечити кожному в Україні по квитку на Варшаву досить проблемна історія, проте ми даємо розумні співставні альтернативи, якими також можна добратися в Європу.